Всім привіт! З вами Ваньок. Починаю робити новий міні-трактор. Ще на початку літа я прикупив донора москвича, розібрав його. Всі запчастини в нас вже складові. Всередині мост, коробка, щеплення маховик, в общем-то кардани, все вже заніс, все розібрані, передні ось у нас ступиці, цапфи. Все треба буде перебирати. Так. Планую робити я задньоприводний по схемі, класичній схемі. Задній привід буде, тільки передні будуть типа, керувати, то, ну як обичний, то класична схема. Хто в темі, той пойме. Так. Спочатку хотів робити вузького на 70 см, як я в основному роблю мототрактори, то це є ось повноприводний міні-трактор. Синенький мій на каналі, що зараз я ним катаю. 70 см, але укорочувати моста, задній привід, десь обірве полуось, на повному приводі хоча б можна доїхати додому на одному тому. А це мені не понравилося. Є у мене нивовські диски. Раніше колись я хотів, то колеса R16 у нас від Ниви. Шипована, нові новісінькі. Нивовські диски, тільки, як бачите, тут у нас вирізана нивовська ступиця ця, не ступиця, як правильно, не знаю, називається, флянець внутрішній, і уварений від москвича під розболтовку. І виходить, якщо ми ставимо ці колеса на москвичовський мост, де сюди, то виходить, в нас колія по центрах колес 1,20 м. Але трохи наший 1,20 м це стандарт, в принципі, не було б на широкий під два рядка по 60 см, якщо під картошку брати. Було б непогано. Але тоді, як я робив я все це на ступиці, на мосту безпосередньо. І на одному колесі дуже велике бієння в сантиметр. Тож було прийнято рішення обрізати по новій оці флянці внутрішні і переварювати. Ось два колеса виділив із того москвича. Обріжеться. І заодно, що я хочу вирізати нові, ну, оце вирізати, вирізати там і зробити так, вирізати, висчитати хочу, щоб іще трохи оцей виліт збільшити. Відповідно, щоб колія вже як при установці на мост, колія іще була трохи менше, там метр 10 приблизно, хоча б щось таке в цьому роді. От метр 10 до метр 20, думаю, якраз я впишуся в таких рамках того. Бо на задньому приводі на такій ширині буде важко йому. Весу не хвататиме, буде гребтися, хто знає, чи він що потягне. Тож буде так. Буде москвичовський мост. Дві коробки в мене є, ще одна москвичовська. Поставлю, думаю, дізельного двигуна на 6 кінських сил, зніми його ось. Те, що після реставрації в мене дізельок. І того. Так, зробив я таку ось приблуду. Провертів у лавочці отвір, полуось. Це в мене запасна під саморобний міні-трактор повнопривідний з колією 70 см. Кусок від чулка від моста москвичовського. А тут кусок кардана з саморезами прикручено. Ставлю я такого колесо, все, щоб буду в цьому варити. Індикатор. <laughs> Ну так, хоч трохи підвести, крутнув і подивитися, що до чого і як. Все крутиться, будемо варити в такій саморобній приблуді. Так, ну, розмітив я трохи все вже. Уставив оте. Зараз будемо обрізати. Обріжемо і будемо міряти, аж потім уже обрізати нивовські диски.
Якщо ми надіваємо внутрішнє, диск Нивовський буде у нас отут. Ого. Нормально якраз по діаметру, щоб не черкало за барабан. Суперово все буде. Раніше воно такого було. В общем-то, на 3 см кожна сторона убереться. Буде не метр 20, а метр 14. Нормально. Головне приварити його рівно без бієння. І так, ось який ми маємо результат. Уварив одне колесо. Погано видно на камеру. Та ні, нормально. Прийшов з цього боку одним швом, ну, в один слой йшов. Але трохи проварив сантиметрів 5 з одного боку, потім сантиметрів 5 з другого, і отакого навхрест варив, не сплошним, щоб не повело диск. А з тої сторони так, тільки в оцих проміжутках між отворами попроварював, я думаю, хватить з головою держатиме. Так, і ось причепив я індикатор, лінієчку, підвів отакого. Не знаю, получиться вам побачити, що. І ось який результат ми маємо. Похибка десь, ну, може 1 мм бієння і є. Ну це все чепуха, воно зіграє ще на резині. Так само і восьмерка теж може міліметр є бієння. Ідеально не получиться ніяк. Як не старайся. Так. Ну ось що получилося. В результаті укорочування, ну, переварки серцевини диска. Прикрутив я по три гайки. По три гайки, бо колеса. І так він підвішений. Тут буде, мабуть, найкраще видно. Зачистив, але не красив.
Ще воно буде, може, варитися десь коло нього, може поляпать сваркою, попалить, покраситься вже в кінці. Накачав. Так, ну, колія у нас виходить, була на старій переварці, ну, розварки дисків 1,20 м. Зараз у нас виходить 1,14 м. 1,14 м. Раніше була 1,20 м. На 6 см звузилася колія. По 3 см на кожному диску виходить. В цілому нормально все. Такого малесеньке бієння є, ідеально все. Не звариш, но на камеру не передаси. Але результатом я задоволений. На деяких машинах є заводські диски, та більше ходять восьмеркою чи погнуті. Так, ну, будемо тепер. Я його буду перевертати більш всього, що. І вже потроху буду раму тулити.